По-перше, зробити обстеження. Є обов'язкові обстеження, які ми повинні зробити для пацієнта. Це може різні бути захворювання системні, це може ендокринологія бути, це може бути кишківник, це може бути гастропатологія, визначити рівень вітамінів в організмі. Ми можемо пацієнту зробити трихоскопію волосистої частини голови, щоб ми могли оприділити, що ми бачимо на шкірі. І від того вже залежить, що ми будемо пацієнту назначати. Або мезотерапія лікувальна буде, або косметологічна буде мезотерапія, або це буде лікувальна карбокситерапія ін'єкційна. Ми обов'язково пацієнту після визначення рівню вітамінотерапії, або ми нормалізуємо рівень вітамінів, якщо є якась недостатність, або профілактично пацієнту прописуємо вітаміни. Якщо випадіння на фоні стресу, це судинні препарати пацієнту назначаються. Якщо у пацієнта знаходиться якась патологія, ми коригуємо пацієнта до суміжних спеціалістів, щоб вони коригували вже своє захворювання.